Стій, якщо подивишся це відео, заробиш плюс двадцять балів на НМТ. З вами знову Наталія Тютор КР, та сьогодні ми говоримо про Past Tense, всі їх цікавинки, всі їх особливі прикмети, та розберемо це все на реальних прикладах. Ну що, поїхали? Так, ми люди сучасні, живемо тут і зараз, але щоб не робити помилок у нашому майбутньому, потрібно пам'ятати про наше минуле. А сьогодні, до речі, ми говоримо про Past Simple, Past Continuous, Past Perfect та Past Perfect Continuous. Past Simple – найперший час, який ми розбираємо, і він є найлегшим, тому що завдяки Past Simple нам не потрібно нікому нічого доказувати. Ми просто констатуємо факти. Щось сталося, воно сталося колись, і на цьому баста. Це ті самі закінчені дії, які абсолютно не пов'язані з нашим теперішнім часом. І більш того, вони мають свої маркери, які вказують, коли саме було це завершено. Вчора, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, п'ять століть тому і так далі. For example, the Second World War started on the first of September in nineteen thirty-nine. А Past Continuous має трошечки інший ефект на наше життя. Він трошечки як слідак. Чим ти був зайнятий о п'ятій годині вечора вчора, коли сталося вбивство? Тут нам якраз потрібно підкреслити, що не просто якась дія сталася, а чим ми були зайняті, які процеси проходили в якийсь конкретний момент нашого минулого часу. Ну або ми можемо показати, що якісь дії між собою йшли паралельно. Якби, ну, наприклад, я дивилася футбол, а мій чоловік робив котлети. Думаєте, такого не буває? А наступним у нас іде Past Perfect, або, як я його називаю, сніжний ком. Тому що, щоб зробити велику снігову бабу, спочатку потрібно зліпити цей комочок, да, а потім вже на нього щось накручувати. Да, і тоді вже в нас вийде така велика, така гарна сніжна баба, як я. Тобто Past Perfect ми використовуємо саме для того, щоб показати, що дію якусь ми зробили, але вона все одно від чогось відштовхувалась, був якийсь тригер. Як, наприклад, Друга світова починалася не просто так. Е, Спочатку Гітлер, наприклад, він захопив Судети. І це було як е, перший тригер до того розуміння, що почнеться велика війна. Знаєте, Past Perfect Continuous мені нагадує той самий мем. Наконець-то я дождався, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є. Я б назвала цей час таким емоційним, бо завдяки ньому дуже класно показувати якісь емоції, стани, які ви отримали, а, поки ви чимось займалися в минулому часі, воно тривало дуже довго, аж допоки ви не дійшли до якогось результату. Армія Третього рейху слабшала і отримувала одну поразку за іншою, аж допоки це не закінчилося капітуляцією Німеччини в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
А тепер час все підсумувати.
Кожен з минулих часів англійської мови допомагає по-своєму описати ту чи іншу подію минулого. Від звичайної констатації факту до деталізації та опису, як це було. Якщо навчитеся бачити всі ці часи в себе в голові і правильно їх використовувати, то вже не буде жодної плутанини з граматикою. Та його пересете знову треба. Вивчайте англійську мову для свого яскравого теперішнього та чіткого майбутнього. А історію, щоб знати своє минуле, знати своє коріння, бачити на яскравих прикладах, що добро завжди перемагає зло, і більше не робити таких помилок у своєму майбутньому. Всіх цьомнула і побігла в укриття.